Ви не думайте, то не видно. Там є Стефаник, син Стефаника. Внизу, о, Телішевський, Добрик.
Угу.
От що його. Він мешкав на Лермонтова 5, квартира 8. Отого, що хлопці ви показували. Зразу, де воно є тут. О, і зразу його. Ви вже зняли?
Так.
Так. І тут, о Боже. О. І тут цю дитину вони виховали. Принесли з церкви Юра, там не було нічого, в кошику. І нічого не було, ні імені, нічого. Вони назвали його Володя, ходив до української школи, закінчив університет, геологію і працював багато років в Читі, начальником експедиції. Потім, як Союз розпався, він пішов в компанію американську також працювати геологом. Ну, там женився, там діти, там є фотографія, але то вам не потрібно. А той пан дуже симпатичний дядик, мій дядик.
Ще давайте, може, ту фотографію там, де ви в школі з дівчатками.
Так, де в школі? Де в школі? Так, от така фотографія. Така вам подобається?
Ага.
Так. Тепер школа. Знайшов? Гімназисти, покажу тата свого, як він в школі вчився. Так, от подивіться, як каліграфію писали люди. Отой Павлик писав, що ото він нам відкритку писав. Бачите, Павлики. А та жінка його дожила оце, 5 днів до 100 років. І коли прийшлося її ховати, я прийшла в міську раду, а він каже, ви що, хочете, щоб всі Павлики коло Франка були? Я кажу, так він похований оцей на першому полі Личаківського цвинтара. Можете там побачити. А на Лермонтова 5 було його погруддя з радянських часів, з такого металу, золотистого. Так.
Тепер, бач, на каліграфію ніхто уваги не звертає.
Так. Знаєш, оці відкритки, вони мають 100 років. От подивися, з котрого року.
Там з 17-го року, 103 роки. Та ви відкритки би не зберігали, то тільки в нас. В нас. Сердечним благанням. Люби красу, як я люблю, люби добро і Бога, тобі вірним все буду, хоч з тернями дорога. А хто тепер так пише гарно?
Хтось, певно, пише?
Може, й гарніше пишуть. То треба мати до того талант. І як любиш сильно, знайдеш слова, які дійдуть до серця. Правда? Ну, все. Зробив? Ну. Так, що вам ще сказати? Ще отака гарна фотографія. 28-го року фотографія.
Угу.
Як виглядав коник в Карпатах. Його розвивали. Тепер я не знаю, чи ті коники є. Гуцул, бачиш. І на другій стороні гуцул на коню, по-польськи, типи гуцульські.
Може, маєте якісь ще фотографії якогось там двора або щось таке, щось такого?
Та де?
Ні?
Та де?
Звісно.
То все пішло, розумієш, де?